Стала однією із тем запальних дискусій на других дебатах республіканців, які змагаються за номінацію від своєї партії на президентських виборах 2024 року. У дебатах в Каліфорнії брали участь 7 політиків, але знову без лідера партійних перегонів, колишнього президента США Дональда Трампа. Детальніше про це поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка стежила за подією. Таня, привіт.
Вітаю.
Дискусія про Україну була короткою, але дуже інтенсивною. Особливо відзначився бізнесмен Вівек Рамасвамі, який зацементував свою позицію проти підтримки України. Які його аргументи і як на це відреагували його суперники?
Ну, Вівеку Рамасвамі не вдалося багато сказати. Він почав з того, що Путін, звичайно, є зло, але й Україна погана. Там заборонили 11 партій, на чому колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі, яка послідовно підтримує Україну, його перервала, сказала, що перемога для Путіна в Україні є перемогою для Китаю. А до неї також долучився Майк Пенс, колишній віце-президент в уряді Дональда Трампа, який так само наголошував на цьому принципі, що якщо виграє Путін, то тоді він піде далі, він не нападе на іншу країну НАТО, а також Китай, це посилить Китай, Китай нападе на Тайвань. А цікаво було, що цього разу також ми почули практично ті самі тезиси від Рона Десантіса, губернатора штату Флорида, який сказав, що, звичайно, війна – це погано, треба домовлятися. Як домовлятися, він не сказав. Сказав, що європейці мають в першу чергу вкладатися в цю війну, що ми маємо тиснути з цією метою на європейців. А Нікі Гейлі знов його перервала, сказала, що він взагалі вважає, що це територіальна суперечка, це не територіальна суперечка. Цього разу Нікі Гейлі і Майк Пенс, які досить широко говорили детально на цю тему минулого разу, скажімо так, дебати були дуже хаотичними, їм вдалося сказати всього кілька реплік. Цікаво, що цього разу ми почули від Тіма Скотта, який нам минулого разу, це сенатор від штату Південна Кароліна, минулого разу ми від нього багато не чули на цю тему. Цього разу він розвинув свою думку, він висловився на підтримку України і пояснив американцям і учасникам цих дебатів, чому це є в інтересах Сполучених Штатів. Він сказав, що це гарна інвестиція, тому що це послаблює, власне, російську армію, і яка становить загрозу не лише Україні, а й Європі, світу, Сполученим Штатам, тому що, можливо, якщо Путін піде далі, доведеться захищати одну з країн НАТО. Ну і Кріс Крісті, як і минулого разу, він висловив свою підтримку досить так ґрунтовно. Його запитав ведучий, чи не відволікаємося ми занадто на Росію, коли в нас є інший опонент, це Китай. Він сказав, що це все пов'язано, а Росія воює, Китай фінансує цю війну, а Іран допомагає зброєю, приєдналася Північна Корея, ось ця вісь зла, це не пряма цитата. І також він знову згадав про Дональда Трампа, насправді, з ким мали би опонувати ці учасники цих дебатів, сказав, що він називав Путіна блискучим політиком, але ми знаємо, що Путін вбивав людей в своїй країні, а тепер, напевно, йому було мало крові, пішов в Україну, де він вбиває мирних цивільних, та росіяни вкрали понад 20 тисяч дітей.
Так. Таню, лишається буквально хвилина. Чинний лідер партійних перегонів Дональд Трамп майже одночасно з дебатами проводив мітинг у Мічигані. Чому він продовжує ігнорувати дебати і проводити мітинги одночасно?
Дональд Трамп, звичайно, не був знову присутній під час цих дебатів. Він виступав перед працівниками автомобільної індустрії, ну, взагалі звертався до робітників, скажімо так, ну, як називається, сині комірці, апелював до них. А щодо дебатів, він навіть не звернув велику увагу на них. Він сказав, що, ну, ви бачили цих людей, можливо, вони змагаються за посаду міністра якогось в моєму уряді, чи віце-президента, чи ви бачите там віце-президента, я цього не бачу. Це, знову ж таки, не пряма цитата, але він вже, скажімо так, змагався із президентом Дональдом Трампом, з президентом Джо Байденом, критикував його, в першу чергу, за його економічну політику. Юля?
Таня, дякую тобі дуже за це роз'яснення. Будемо безумовно стежити за тим, як розвивається президентська кампанія тут, у Сполучених Штатах, і будемо повідомляти вам найважливіші подробиці. Таню, дякую. Це була моя колега Тетяна Ворожко із подробицями других дебатів республіканців. І на цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Бережіть себе, побачимося вже завтра. Па-па.